Про ситуацію на Харківщині говоримо далі. Внаслідок російських ударів вчора в області були поранені троє цивільних осіб. Про це повідомили в телеграм-каналі Харківської обласної прокуратури. Російські війська обстріляли Козачу Лопань, де зазнала поранень сорокашестирічна жінка, сорокасемирічну жінку ушпиталили з пораненнями. Також внаслідок обстрілу дворічної в Куп'янському районі. І відомо про пораненого чоловіка у Вовчанську сімдесяти чотирьох років. Зазначимо, що Вовчанськ, Липці та інші пункти північного кордону майже цілодобово перебувають під ворожим вогнем. І, як повідомив у вечірньому відеозверненні очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, лише за вчорашній день з Вовчанського напрямку було евакуйовано тисячу шістсот людей. І долучаємо до нашого ефіру начальника головного управління Нацполіції в Харківській області, генерал поліції третього рангу Володимир Тимошко. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
От, пане Володимире, для початку розкажіть, як минула ця ніч саме в населених пунктах на півночі області стосовно інтенсивності обстрілів, що там відбувалося?
За цю ніч, е, приблизно з двадцяти годин вчорашнього вечора по шосту ранку сьогодні, е, ми фіксували приліт як мінімум десь дев'яти кабів, переважно це Вовчанський район. Одночасно ми фіксували е, майже постійні артилерійські обстріли Липецької громади, е, Волчанської громади, артилерійські обстріли Козачої Лопані, Куп'янський район традиційно. Тобто ноч, ніч пройшла досить тривожно і, е, скажімо так, з бойовими діями. Ну, позитивне те, що наші наваляли їм трохи, це є. Е, і е, ну, з цього приводу, що стосується саме ведення бойових дій, я думаю, що треба чекати е, офіційного коментаря Зе Се У, не нашого, це буде вірніше. Що стосується безпекової ситуації, вона залишається складною, і зараз уже по світлому ми продовжуємо евакуацію з е, території Липецької громади і з території Вовчанської громади.
От, власне, щодо евакуації, в вечірньому відеозверненні Олег Синєгубов, начальник Харківської О В А, сказав, що ще у Вовчанську залишається до півтисячі людей. Власне, коли їх планують вивезти, якщо, якщо у вас є така інформація, власне, і чи взагалі вони охоче згоджуються на цю евакуацію?
Е, з десятого травня силами поліції вивезено тисячу шістсот шістдесят людей станом на двадцяту годину вчорашнього вечора. Це я маю на увазі лише силами поліції двох е, райвідділів – Липецького та Вовчанського. Ми майже цілодобово, крім темної доби, працюємо над вивезенням. Як це працює? Перше, постійне оповіщення. Ми знаємо кожного поіменно, Хто мешкає на територіях, які потрібно евакуювати. Ми намагаємося умовити людей виїхати. По-друге, в лежачі больні люди, люди похилого віку, ми евакуйовуємо власними силами. Автобуси, поліцейські автомобілі їздять майже під постійними обстрілами. Вчора ми евакуйовували людей, які знаходились в трьохстах метрах від зони бойових дій в Вовчанську. Це щоб було зрозуміло, в яких умовах це відбувається. Ми вивезли вже переважну більшість. Я сподіваюся, за сьогоднішній день ми вивеземо максимальну кількість людей, яку можливо. Що характерно, є люди, які, наприклад, вчора, точніше позавчора, відмовлялися виїжджати. Вчора, після того, як близь, в непосередній близькості від них стало прилітати снаряди, вони саме стали звертатися за тим, щоб їх вивезли. Тобто, позавчора ми приїхали, до, до, запропонували виїхати, ні, ми не будемо виїжджати, ми залишаємося. Вчора дзвонять до нас, кажуть, будь ласка, ми передумали, виїжджаємо. Тому ми сподіваємося, що максимальна кількість вивезеться. Що стосується дій орків на цих територіях, маленький факт. Вчора в Вовчанському, в Вовчанську вони зайшли на приватні, приватний сектор, який знаходиться, скажімо так, біля Вовчанську, ну це майже Вовчанськ. Постучалися в будинок, в якому знаходився чоловік, намагалися проникнути до будинку, стали вимагати від чоловіка, щоб він відкрив двері, він відмовився відкрити двері, вони просто розстріляли будинок, поранивши в руку людину. Це людина відмовлялася виїжджати. Вчора попросила нас, щоб ми його вивезли. Ми вивезли майже з під обстрілів цього чоловіка і надали, надали першу медичну допомогу. Загалом дуже багато людей після того, як вони евакуюються, потребують е, медичної допомоги, тому що це акубаротравми від е, прильотів, це іншого роду пошкодження і поранення, в тому числі осколкові від скла розбитого і таке інше.
Зрозуміло, дякую вам за цю інформацію. Це був Володимир, Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області.